Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів області. Червона Зоря Богодухівського району, Плетенівка Чугуївського, Красне Перше, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаудари ворог завдав по Петропавлівці, Іванівці, Піщаному Куп'янського району. Близько 21:17 окупанти завдали ударів безпілотниками «Shahed» по селищу міського типу Борова Ізюмського району. Внаслідок ударів БПЛА пошкоджено будинок культури, магазин, приватні будинки. Постраждалих немає. О пів на 22 у місті Чугуїв в результаті влучання двох БПЛА пошкоджені три будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Отримав вибухову травму 41-річний цивільний чоловік, без госпіталізації.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О 21:17 Борівська громада зазнала два удари ворожими БПЛА, внаслідок яких виникло дві пожежі. Обидві сталися у селищі Борова. В одному випадку горів приватний будинок та господарча споруда на площі 150 квадратних метрів. В іншому – конструктивні елементи та меблі в двоповерховій будівлі на площі 5 квадратних метрів. Також вибуховою хвилею пошкоджено сусідню будівлю, де розташовувався магазин. З вогнем боролись рятувальники Харківського і Луганського гарнізонів ДСНС. Останній осередок горіння ліквідований о другій ночі. О пів на 22 ворожі шахеди вдарили по місту Чугуєву. Вони влучили по відкритій території, спричинивши пошкодження вікон і дахів трьох приватних осель. Під час обстеження місця прильоту рятувальники виявили одного постраждалого 41-річного чоловіка. Він отримав контузію, проте від госпіталізації відмовився. 4 грудня о 8:50 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району Харківщини. Вона виникла у приватному будинку, де мешкав 60-річний чоловік. До місця події виїхали рятувальники 44-ї та 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Горіли дерев'яні конструкції будинку. Площа пожежі складала 35 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло власника домоволодіння. О 9:35 пожежу вдалося локалізувати. Остаточна ліквідація вогню відбулась об 11-й. Залучалось три оперативних відділення ДСНС у складі 12 чоловік особового складу. Причина виникнення пожежі – необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 10 ворожих атак у околицях Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 10 ударних БПЛА в різних регіонах України. Усього зафіксовано пуски 17 ударних БПЛА типу «Shahed» та 6 зенітних керованих ракет ЗРК С-300. Є пошкодження інфраструктури у Львівській області. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська атакували російські позиції в смузі дерев на південь від Степового поблизу Авдіївки та відновили втрачені позиції. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Також ЗСУ зайняли позицію на острові Білогрудний на східному лівому березі Дніпра у Херсонській області. На інших напрямках ЗСУ стримують наступ ворога. За добу відбулось 73 бойових зіткнення. Сполучені Штати Америки не зможуть постачати Україні нову зброю, якщо Конгрес не виділить кошти для цих постачань. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Тож потрібно, аби Конгрес підтримав фінансування у двопартійному порядку. За словами посадовця, Конгрес повинен зробити крок вперед, оскільки у США немає чарівного горщика з грішми. До сенаторів США планує звернутись і президент України Володимир Зеленський через захищену відеоконференцію. У Єврокомісії висловили підтримку збереженню угоди про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Європейським Союзом, що дозволяє українським водіям уникати отримання спеціальних дозволів на міжнародні перевезення. Про це на прес-конференції у Брюсселі заявила єврокомісарка з питань транспорту. Чиновниця відзначила готовність Брюсселя твердо захищати угоду і продовжувати пояснювати її переваги як для європейського ринку, так і для України та Молдови. Також Єврокомісія запропонувала список із 13 заходів, що можуть бути швидко реалізовані та вирішать занепокоєння протестувальників. Рух для вантажівок через пункт пропуску Вишнє Німецьке на кордоні між Україною та Словаччиною розблокований. Про це повідомили у Держприкордонній службі України. Зараз оформлення транспортних засобів здійснюється встановленим порядком. Станом на сьогоднішній ранок у черзі на території Словаччини в бік України перебуває 625 вантажних транспортних засобів.
Вони завжди залишаються надійним захистом справедливості та мудрості, розважливості та принциповості. Їхня робота завжди підкріплена незаперечними фактами. У Харкові з нагоди Дня працівників прокуратури України привітали її найкращих фахівців.
Дуже приємно сьогодні бути на заході з Дня працівника прокуратури України. Ви знаєте, я можу сказати, що ці люди, героїчні люди, які на сьогоднішній день знаходяться на сторожі нашого чинного законодавства, з перших днів війни зробили дуже велику і колосальну роботу. Перш за все, припинення військових злочинів зі сторони країни-агресора, підписання підозр щодо наших колаборантів, які були виявлені під час війни. І я хочу побажати тільки одне, що наступне свято, День працівника прокуратури, ми відмічали вже у мирі і з нашою перемогою.
Загалом правоохоронний блок зараз є складовою сил оборони, і прокуратура – це також складова сил оборони. Їх труд такий, при яким можна сказати лише дякую за їх працю. Що можна побажати їм? Побажати теж можна всій нашій державі перемоги, щоб вони всі були цілі, щоб у них не було поранень, щоб у них не було втрат, щоб вони менше відвідували кладовища, більше бачили один одного живими і здоровими. Перемоги всім!
Від себе особисто та від керівництва Харківської обласної прокуратури хотів би побажати працівникам органів прокуратури в цей святковий день, в день професійного їх свята, побажати найміцнішого здоров'я, витримки, сил, терпіння, невичерпної енергії в досягненні поставлених перед собою результатів, а головніше – найскорішої перемоги над ворогом.
Ви сьогодні робите дуже важливу справу. Ви обрали дуже важку професію, і до війни це було дуже непросто. А під час війни зовсім непросто. І хочу подякувати вам усім за те, що ви робите. Бо коли приїжджаєш на жахливі прильоти, я завжди бачу працівників прокуратури поряд з нашими рятувальниками, поряд з правоохоронцями. Ви фіксуєте всі ці злочини, які коїть російський агресор. І дуже важливо, щоб жоден російський злочинець не уникнув покарання. Знаєте, сьогодні дуже велика шана і кредит довіри до правоохоронців, до вас. І за це я хочу подякувати вам. Я дуже вдячний вам всім, хто сьогодні у Харкові, хто сьогодні у Харківській області. Це дуже непросто, але це необхідно. Я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, радості, емоцій, перемоги, такої довгоочікуваної перемоги і, звісно, миру.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків новини. Вони об'єднані як ніколи, бо знають, що від їхньої спільної роботи зараз залежить багато. Вони ухвалюють важливі рішення та вирішують нагальні питання у житті свого району та і міста в цілому. Все це про представників органів місцевого самоврядування. З нагоди професійного свята кращих представників Слобідського району привітали та нагородили.
Зараз, як ніколи, важливо бути однією командою, стояти пліч-опліч один з одним, надавати допомогу нашим мешканцям, нашим переселенцям. І сьогодні в цей день я б хотіла побажати нашій команді, нашому колективу і іншим співробітникам, які відзначають своє професійне свято, бути небайдужими один до одного, виконувати всі свої завдання, бути людяними, бути ввічливими, щирими. Я впевнена, що все буде добре, до нашого міста повернеться мир, і воно буде таким же яскравим, квітковим і мальовничим.
Я хочу сказати, що ми вистояли. І недарма місто називають місто Харків вже залізобетон. От, і думаю, що цей період, який пройшов, ми всі вклали і районні служби, і міські служби вклали те, щоб наше місто жило, працювало, квітло і розквітало. І я думаю, що в наступному році ми ще краще будемо і жити, і розквітати, і цвісти.
Вітаю всіх харків'ян з наступаючими новорічними святами. Бажаю їм добра, мира та здоров'я.
Вітали кращих працівників з нагоди Дня місцевого самоврядування і у Салтівському районі. Святковий концерт та нагороди кращим з кращих.
Я дуже вдячний. Дуже вдячний за те, що ми разом проходимо всі жахи війни, за те, що ми разом допомагали харків'янам, за те, що ми евакуйовували харків'ян, коли були обстріли, роздавали гуманітарну допомогу, годували харків'ян, за те, що всі разом ми відстоюємо наше славетне місто, місто Герой Харків. Так, це є виклик. Але я впевнений, що ми разом справимося з цим. Так? Так. Тому я хочу привітати вас зі святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, радості, класних емоцій, найшвидшої перемоги, миру і хай вам щастить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
Зранку 24 лютого всі працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» знаходились на своїх робочих місцях, розповідає Роман Шаповалов, директор з питань безпеки та цивільного захисту. Хоча розуміли, що почалась війна і що чекає всіх далі, ніхто не знав.
Розпочали ми цей день з першої допомоги. Техніка виїхала на будівництво оборонних споруд.
Військові у нас вздовж окружної міста Харкова робили. Ми допомагали їм як викапувати траншеї, окопи, розпочали будівництво блокпостів. А вже ближче там другої половини дня продовжили роботу по відновленню сітей, які в нас були. Бистре рішення було прийнято, коли Салтовка найбільш постраждалий наш район в місті, і в нас мало було часу відновлювати сіті, які в нас йдуть магістральні, внутріквартальні під землею. Тому ми прямо по, так скажемо, кидали воздушні, для того, щоб сам коло і периметр наших сітей держати гідравліку, і система могла працювати в повному об'ємі, надаючи тепло та гарячу воду.
В березні, коли виникла потреба налагоджувати логістику, тепловики першими прийшли на допомогу військовим та рятівникам з розчищення доріг від наслідків обстрілів.
Суттєва потреба була, щоб працювала дорога і Харків, Чугуїв, і окружна. Ми постійно були з воєнними задіяні в цих мероприятиях, щоб відбудовувати, розчищати, допомагати. Також ми відпрацьовували повністю кожен день, відпрацьовуємо питання, це налагодження як контрольно-пропускних пунктів, так і КПП, так і захисних споруд. Воєнні були дуже раді, коли воєнні нам допомагали ще БТРи сажені з правої сторони, там ставили поворот на Рогань в цю сторону, а ми вже дорогу розчищали, тому що нам дійсно потрібна була логістика.
Багато працівників харківських теплових мереж пристали до лав Збройних сил. Чимало людей просто віддавали свою кров і в перші дні війни, і сьогодні продовжують навідуватись до станції переливання крові.
Всі на 100% відгукнулись на це прохання, і у нас є декілька у нас наших співробітників, які у нас числяться як донори постійні.
Та найвагоміша справа, якій і сьогодні завдячують військові, це виготовлення пічок-буржуйок, розроблених харківськими тепловиками. В першу чергу використовували ті матеріали, які були в наявності, говорить Роман Шаповалов.
Понад 500 буржуйок ми за ці півтора року. Ми її так зробили, щоб вона була мобільна достатньо, щоб два чоловіка могли її встановити в надкоротший термін, і вона працювала в польових умовах. Це простота і дала можливість використовувати абсолютно всі паливні матеріали, які можуть бути, це і пелети, і брикети, і дрова, і вугілля. Ми зробили верхню частину спеціально горизонтальну, щоб можна було висушити одяг чи приготувати чай. До речі, її можна використовувати також і при автомобілі.
Вона дозволяє достатньо дуже безпечно використовувати її та в закритих приміщеннях. Це ми відпрацьовували це питання сумісно з ДСНС.
Ці буржуйки тепловики дарували як військовим, так і забезпечували ними пункти незламності у Харкові. А ще тепловики для оборони міста виготовляли так звані перекатиші.
Це достатньо така теж проста форма, але це захисна споруда, яка, ну, це не їжі противотанкові, а частина труби магістральної з навареними п'ятаками, скажімо так, які дуже якісно. Вони в нас є і по окружной стоять, ті, які ми розробили тут з нашою дирекцією технічною. Та в достатньо високому кількості їх виготовляли і продовжуємо виготовляти.
Передавало підприємство військовим і техніку.
Ми сьогодні провели навчання військового на роботі техніки нашої, і бульдозер 0,25 виїжджає. Завтра ми передаємо його на військову частину. А в цілому, взагалі, наше підприємство, я підкреслюю, що не тільки передало, але й ми робили повний супровід технічних всіх засобів і привели техніку в ідеальний стан і передали вже понад 50 єдиниць техніки. Це абсолютно разно. Це як і вантажні автомобілі, так і легкові, так і спецтехніка.
Тепловики працювали щодня, ризикуючи життям під обстрілами, часто вже не звертаючи увагу на небезпеку навкруги.
Я вспомнив одну історію. Ми якраз созвонились з керівниками, і я запитав, де ми зможемо зустрітися, і я в телефоні почув відповідь: під'їжджайте на Наталію Жвії, тут якраз танк по нам стріляє російський, можемо тут 2 хвилинки вибрати, перебалакати. І я побачив дійсно, як наші люди працювали напряму під обстрілом, коли з Ольховки ще стріляли по місту. А наші працювали. На питання військових, яка їм потрібна допомога, ми відпрацьовуємо це кожен день та робимо все по максимуму, щоб вони виконували свою справу, а ми свою. Ми це робимо кожен день, і це наша робота.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Неймовірні відчуття від спілкування з друзями, активні ігри, різноманітні майстер-класи – і це не повний перелік того, що до Дня Святого Миколая підготували для малечі Холодногірського району. Тож гарним настроєм від казкового чарівника був охоплений кожен з маленьких гостей.
Миколай дуже любив дітей, тому кожну ніч перед святом він приносить дітям під подушку подаруночки. Але щоб отримати подаруночок, треба увесь рік себе гарно поводити, слухатися батьків, не бешкетувати. Хочу побажати всім маленьким харків'янам, щоб вони отримали ті подаруночки, які вони дуже хочуть, і щоб вони на цей праздник завжди раділи, і їхня усмішка ніколи не гасла.
Я вважаю, що я добре себе поводила і чекаю подарунку від Святого Миколая. А ще я бажаю всім дітям щастя, здоров'я і миру, і найскорішої перемоги.
Мені здається, що важливіше не тільки подарунки, а тільки от настрій. І коли ти проводиш з батьками час та з родичами, то це, мені здається, набагато краще, ніж подарунок. Гарного настрою під час свята і щоб ви провели з батьками дуже-дуже гарний час.
Діточки, я вас вітаю зі святами, здоров'я, щастя, щоб було много друзів, щоб все-все-все було гарно.
Намагаємося зробити справжнє свято для наших діточок навіть у таких складних, страшних умовах і показати, що чудо все ж таки існує. Нам дуже приємно дарувати нашим молодшим друзям свято та розповсюджувати нашу енергетику та отримувати ще більше навзамін.
Завдяки цьому святу наші діти зможуть зустрітися, поспілкуватися, подивитися новорічну виставу та отримати подарунки. Все це можливо завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову і його команді. Хочу сказати слова подяки, що, незважаючи на всі труднощі, наші діти можуть весело зустріти новорічні свята.
Від імені Харківського міського голови ми привітали дітей Холодногірського району з цим чудовим, добрим, теплим святом, з Днем Святого Миколая. Від себе, як від матусі, я хочу побажати кожній дитині міцного здоров'я, щастя, гарних оцінок та мирного неба над головою. І хай найскоріше буде наша перемога.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.